Шановний слухачу, цей запис представляє собою щось схоже на медитацію, але в повному значенні слова це не медитація, а візуальна подорож, коли ти залишаєшся наодинці з собою і, слідуючи моєму голосу, вирушаєш в подорож у глибини своєї підсвідомості для зустрічі з тим, хто так давно чекає на тебе. Ми, люди, здатні часто ігнорувати його, забуваючи, наскільки цінним і важливим ховається скарб всередині нас. Так, ти не помилився. Це вона, твоя внутрішня дитина. Це та частина тебе, котра відповідає за почуття, емоції, спонтанність та творчість, радість, щастя та любов. В моменти, коли ти почуваєш страждання, ти стараєшся уникнути її, задіючи різного роду речі, такі як переїдання, алкоголь, куріння та інше. Але все, що ти добиваєшся, це короткотривалий ефект. А що найбільш сумно в цьому, що таким чином ти ігноруєш свою внутрішню дитину, яка відчуває цей біль і так сильно чекає підтримки від тебе. Я проведу тебе через дивовижний шлях в глибини твого існування, і вже після першого ж сеансу ти відчуєш ефект власного зцілення. Вже втрачено занадто багато часу на вступне слово, тож ми починаємо. Закрий очі. Ти лежиш або сидиш, але прийми зручне положення, в якому можна розслабитися. Починається рух хвилі розслаблення, яка йде вгору. Ця хвиля розслабляє все на своєму шляху, знімає напругу з м'язів і всі тканини, які знаходяться на її шляху, стають легкими, вільними та розслабленими. Отже, хвиля розпочала свій рух від кінцівок пальців ніг і доходить до п'яток. Стопа розслаблена.
Хвиля продовжує свій рух вгору і доходить до щиколоток. Все, де проходить хвиля, розслабляється. Напруга відходить. Хвиля рухається вгору, доходить до колін. І коліна розслаблені. Хвиля продовжує свій рух і досягає області тазу. Все в області тазу розслаблено. Вона рухається далі, доходить до пояса, проникає в живіт. Живіт розслаблений. Хвиля йде вище, до грудної клітки. І грудна клітка розслабляється ще більше. Твоє дихання, завдячуючи цьому зараз, вільне і легке. Хвиля рухається вище і піднімається до самих плеч. Почуй, як розслабляються твої плечі. Хвиля пропливає в руки, в кожну, і рухається вниз по напрямку до ліктьових суглобів, розслабляючи все на своєму шляху. І вона рухається ще далі, досягає кістей обох рук, і кожна кисть розслабляється. Кожен палець руки окремо розслабляється. Хвиля повільно повертається назад до плечей, роблячи тебе ще більш розслабленим. І хвиля рухається далі, до шиї. Твоя шия розслаблена, нижня щелепа розслабляється. Обличчя та всі м'язи обличчя твого зараз гладкі та спокійні. Хвиля рухається далі і доходить до самої верхівки. І ти розслабляєшся ще більше і ще більше. Не бійся, це ж ніяк не гіпноз, це просте розслаблення.
Перед тим, як ми почнемо подорож, я промовлю від 1 до 5, і з кожною цифрою ти будеш розслаблятися все більше і більше. А коли я скажу 5, ти досягнеш максимального розслаблення, доступного тобі. 1.
1,
Представ собі цифру 1. Побач її зараз, із закритими очима у своєму уявленні. З чого вона зроблена? Як вона виглядає? Якого вона кольору? Розглянь її вільно. За своєю волею змусь її зникнути. Вона розсипається. 2.
2,
Цифра 2 виникає з темряви перед тобою. Якого вона кольору? Розслабляйся, наче поглиблюєшся у бездонний океан, все глибше і глибше. Це можна робити нескінченно. Занурюйся ще глибше, і цифра 2 зникає. 3.
3,
Із темряви винирює цифра 3. Вона перед тобою. Спостерігай за нею. З кожним видихом ти розслабляєшся все більше і більше. І цифра 3 зникає. 4.
4,
Цифра 4 виникає з темряви. Спостерігай, що відбувається в кімнаті чи поза кімнатою. Де ти зараз? Ніщо не може завадити тобі, навіть якщо несподівано з'явиться хтось, якщо телефон дзвонитиме, чи якщо ти почуєш шум за меж цього приміщення. Усе це не заважатиме тобі, а навпаки, буде допомагати розслабитися ще більше.
І цифра 4 зникає. 5. 5. 5. Уяви собі, будь ласка, вулицю міста. Ти часто проходиш повз цю вулицю. І цього разу, як завжди проходячи повз неї, обдумуючи якісь важливі справи зі свого життя, роботу, кар'єру та інше, ти бачиш, як інші люди проходять повз, і кожен зайнятий своїми справами. Ти роздумуєш над тим, чому ти так часто відчуваєш негативні емоції, чому щастя проходить повз тебе. В твоїй голові крутяться думки про те, як можна було б жити, якби я був багатшим, мав іншу роботу і багато інших думок про минуле життя. І продовжуючи цей безперервний потік думок, раптом тебе хтось ловить за руку. Здивувавшись, ти зупиняєшся, то обернувшись, бачиш перед собою маленьку дівчинку. Ця дівчинка дивиться тобі прямо в очі і каже.
Ви загубили свою дитину. Давайте я проведу вас до неї.
Здивувавшись, ви кажете дівчинці: «Вибач, але це не моя дитина, ти помиляєшся». І стрімко йдете далі займатися наміченими справами. Впродовж дня тебе не покидають думки, чому ця дівчинка так впевнено думала, що це саме моя дитина. І ось настає вечір, і тобі час повертатися додому. І ти знову йдеш тією ж вулицею, як завжди, роздумуючи над новими справами, котрі плануєш зробити. Але раптом відчуваєш, як тебе знову хтось хапає за руку.
Ну, що тобі знов? Кажеш ти, не обертаючись,
Будь ласка, допоможіть дитині. Вона так чекає на вас.
промовляє дівчинка зі слізьми на очах. Ці сльози справили на тебе неймовірне враження. І, обернувшись, ти бачиш перед собою ту ж саму дівчинку, котра зі слізьми стоїть і просить тебе про допомогу. Цього разу совість не дозволила тобі відмовити їй, і ти йдеш вслід за нею. Вона стрімко бере тебе за руку і веде за собою.
Ходімо, це зовсім поруч.
Ти бачиш перед собою арку. Дівчинка направляється туди. Раптом ти розумієш, що тобі не хочеться йти туди, не хочеться бачити, що там, по тій другій стороні арки. Але дівчинка продовжує вести тебе, і ти розумієш, що якщо їй не страшно, то й тобі немає чого боятися. Ти вже дорослий, а вона така маленька. Пройшовши темну арку, тебе зустрічає яскраве світло по ту сторону, яке засліплює тебе на мить, і ти не можеш декілька секунд зрозуміти, де ти зараз є. Але проходить мить, і ти падаєш в стан неймовірного здивування. Перед тобою відкривається місце, котре ти так сильно любив в дитинстві. Дівчинка раптом зупиняється і, обернувшись до тебе, говорить.
Все, ми прийшли. Далі мені не можна з тобою. Далі ти сам.
Від цих слів ти розгублений, почав дивитися по сторонах, і дівчинка раптом теж зникає з твого поля зору. І ось це місце, будучи таким близьким тобі, сприймається тобою як щось не зовсім цілісне. Ти ніяк не збагнеш, що саме не вистачає цьому місцю. Аж раптом ти чуєш, як дитячий голос позаду тебе вигукує твоє ім'я.
Обернувшись, ти бачиш перед собою дитину в цьому місці. Яка ця дитина? Як вона виглядає? Скільки років цій дитині? Дай собі відповідь на ці питання. Аж раптом ти розумієш, що ця дитина так сильно чекала саме на тебе. Всередині тебе починаються проявлятися почуття, котрі давно були заховані від світу, і тобі відкривається істина. Дитина, котра стоїть перед тобою, це ти, це ти, це ти, це ти. Це ти, коли був маленьким. Це ти, який завжди був собою, щирою, люблячою малечею. Від цього усвідомлення ти падаєш на коліна перед цією дитиною. І ти кажеш: я ігнорував тебе. Я причина твоїх страждань. Пробач мені, будь ласка. Мені дуже шкода. Я так сильно люблю тебе. І в цей момент ти береш всю відповідальність на себе за те, що відчуває ця дитина, за те, що допустив ці страждання до неї. І ти просиш дитину розповісти про яку-небудь складність, про те, що приносило їй біль та страждання. Що зараз розповідає тобі ця дитина? Про яку саме ситуацію з твого життя? Як твоя дитина почувалася в той момент? І чого їй тоді не вистачило? Нічого придумувати не потрібно. Дозволь їй самій відповісти, не додаючи від себе лишнього.
І ти кажеш дитині: мені дуже шкода, ти дуже цінний для мене, тому що ти – це я, а я – це ти, і ми одне ціле з тобою. Я хочу тобі сказати і обіцяю тобі, що від сьогоднішнього дня я буду приймати тебе таким, який ти є. Я дозволяю тобі бути собою. Я дам тобі все, що ти так потребуєш, і завжди буду поряд. І ти даєш цю щиру любов і присутність цій дитині. Тепер ти завжди можеш просити в мене те, що тобі так не вистачало, і я завжди вислухаю тебе і допоможу тобі. Тепер ми завжди разом. Ти більше не сам, більше не сам, більше не сам. Тебе наповнює енергія любові від цієї зустрічі та від цього близького тобі місця. І раптом ти бачиш, як дитина починає всміхатися тобі. І, наближаючись, протягує тобі свою руку. Ти береш дитину за ручку, і ви відчуваєте присутність один одного. Дитина кладе свою ручку вам на серце і, зменшуючись у розмірі, поміщається в область твого серця. І ти відчуваєш цю безмежну енергію любові і присутності дитини в тобі. Тебе наповнює радість і щастя, і ти рухаєшся в сторону арки, з котрої ти прийшов. І по іншу сторону арки ти стоїш на знайомій тобі вулиці, і все здається тобі знайомим, за відмінності однієї речі.
Ти здобув неоціненний скарб всередині себе. І в цей момент ти усвідомив, що від цього моменту твоє життя вже ніколи не буде колишнім. Спочатку я рахував від 1 до 5, і це було швидко. Тепер я порахую від 5 до 1, і це буде ще швидше. Ми поступово повертаємося, і коли я назву цифру 1, можна буде відкрити очі, але поки не поспішай. 5. Свідомість повільно концентрується, усвідомленість повертається і приходить ще більше. 4. Ти тут, в цьому часі, в цьому періоді життя, в настоящому. 3. Відчуй, як тканини твого одягу доторкаються до твого тіла. 2. З кожним вдохом повертається тонус, бодрість і концентрація. І коли я назву цифру 1, можна буде дуже-дуже повільно відкрити очі. Роби це повільно. 1. 1. 1. Я дякую, що дослухав цю медитацію до кінця. Я бажаю тобі всього самого найкращого, адже ти заслуговуєш на це, як ніхто інший, ніхто інший, ніхто інший, ніхто інший.